Ну ось, друзі, сталося те, що давно мало статися. Україна визнала, що збила російський літак, на якому були українські військовополонені. Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, у січні двадцять четвертого року була така дуже гучна новина про те, що Збройні сили України збили ворожий Іл сімдесят шість над Білгородською областю. Але потім, коли з'явилася інформація про те, що на борту цього Іл сімдесят шість були шістдесят військовополонених українських, яких доставляли на обмін, то українські пропагандони дуже швиденько підкоригували всі свої заголовки. Я тоді прямо в режимі реального часу публікував це все на своєму телеграм-каналі, який був заголовок спочатку і потім як його відредагували. І в цих заголовках вже не було жодного слова про те, що Україна збила, Збройні сили України збили. Просто було написано, що був збитий літак. Хто збив, чим збив, незрозуміло. Потім вони вигадали історію про те, що на цьому літаку були ракети, перевозилися там С триста, С чотириста і так далі. Але насправді всі прекрасно розуміли, що дійсно Україна збила Іл сімдесят шість російський, в якому доставлялися військовополонені українські для обміну. Україна тоді відповіла коротко: військові цілі, законні цілі. На цьому вся історія і закінчилась. Але після цього Росія зібрала останки загиблих і передала їх Україні. Це була офіційна новина, що Росія передала, ще Україна відмовлялася одразу їх визнавати взагалі хоч якось. Але потім тихенько Росія передала, ніхто нічого там не афішував особливо. І от з'являється коментар від заступника міністра внутрішніх справ Леоніда Тимченка, який каже, що коли ми отримуємо пакет і бачимо, що там частини тіл, розуміємо, це не одна людина. Пам'ятаєте Іл сімдесят шість із шістдесятьма військовополоненими? Звідти повернули останки понад п'ятсот. Тобто замміністра внутрішніх справ прямим текстом заявляє, що на збитому Україною російському літаку Іл сімдесят шість були військовополонені, українські військовополонені, яких доставляли на обмін, але не доставили. І отаких от історій, друзі, дуже і дуже багато, і ще дуже багато чого цікавого ми будемо з вами дізнаватися з часом. Бачите, рік пройшов, ось виплила інформація. А чому зараз? А тому, що всі вже забули. Уже стільки різних подій відбулося, що всі забули вже давно за той Іл сімдесят шість. Ну, заявив він зараз, дізнаються люди, що так, дійсно Україна збила. І далі що? Вже ніхто нічого не зробить. Не буде ніхто нести ніякої відповідальності. Всі скажуть, ну війна, ну збили, ну так вийшло. І тільки дебільні патріотики продовжують далі кричати. Головне – перемога, а далі після війни розберемося. З ким ви зібралися розбиратися, як ви хочете розбиратися, незрозуміло. І тут мені тільки одне цікаво. Це випадково був збитий той літак? Чи все-таки на борту того літака були люди, яких не дуже хотіли бачити в Україні? Ну а заяву замміністра внутрішніх справ я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Інформація для роздумів. Міністерство освіти заявило, що в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року чотириста українських шкіл більше не відкриють двері для своїх учнів, тому що в цих школах менше сорока п'яти учнів. І державі економічно невигідно фінансувати такі школи. Саме тому чотириста шкіл у дві тисячі двадцять п'ятому році буде закрито. Ну а тепер трошки статистики. За останні чотири роки в Україні закрилося дві тисячі сто чотирнадцять шкіл.
Уявіть собі, дві тисячі сто чотирнадцять шкіл. Загальна кількість шкіл постійно зменшується. Якщо у двадцятому-двадцять першому році працювало чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять шкіл, то до двадцять третього двадцять четвертого року їх залишилось лише дванадцять тисяч сімсот одна, тобто на чотирнадцять відсотків менше. Найбільше скорочення спостерігається у сільських школах. Якщо у двадцятому-двадцять першому навчальному році у селах було дев'ять тисяч двісті дев'яносто три заклади освіти, то у двадцять третьому двадцять четвертому їх залишилося сім тисяч чотириста тридцять дев'ять, тобто майже дві тисячі сільських шкіл було закрито. Я думаю, всім прекрасно зрозуміло, чому так відбувається. Тому що в Україні іде війна. Тому що частина батьків, які хвилюються за життя своїх дітей, вони вивозять їх в більш безпечні країни. Частина батьків, у яких діти підростають, вони розуміють, що сьогодні там її дитині п'ятнадцять-шістнадцять років, а завтра вісімнадцять, і його можуть мобілізувати. І, звичайно, батьки вивозять дітей з України. І з кожним роком ця тенденція стає тільки гіршою. І чим довше буде продовжуватися ця війна, тим катастрофічніша буде оця демографічна криза. Я взагалі не знаю, скільки знадобиться часу для того, щоб вирівняти хоч трошки демографічну ситуацію в Україні. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Україна втратила майже тридцять відсотків свого населення. Мається на увазі і ті люди, які залишились на окупованих територіях, і ті мільйони українців, які виїхали з України, і ті, які загинули вже на цій війні. Майже тридцять відсотків свого населення. І ця тенденція продовжує летіти просто у прірву. Але допоки закордонні патріотики будуть і далі кричати «тільки війна і ніяких переговорів із терористами», вся ця демографічна катастрофа буде тільки збільшуватися.